Добрий день, діти! Сьогодні наша зустріч незвичайна. Будемо з вами цікаво грати. А спочатку ми з вами привітаємося по-музичному. Привітаюсь я з тобою, добрий день, добрий день, а тепер і ті зі мною добрий день, добрий день. Привітаємося разом, добрий день, добрий день, усміхнемося і скажем добрий день, добрий день. Розпочнемо ми заняття вже за мить, вже за мить, з гарним настроєм, завзяттям час на крилах пролетить. Діти, до нас у гості прийшла Марійка, і вона хоче заспівати своє ім'я. Як тебе звуть? Я Марійка. А тепер, діти, ви спробуйте заспівати своє ім'я. Як вас звуть? Діти, я знаю, що ви всі любите грати. І ми сьогодні будемо з вами грати з лісовими звірятами. Це скрипичний ключ, а це нотний стан. Нотний стан носить ноти. Сьогодні він буде носити лісових звірят. Діти, коли ми ходимо з вами на концерт або в театр, і нам щось подобається, ми голосно і часто плескаємо в долоньки. Це називається аплодисменти. А коли ми будемо з вами грати, ми будемо виконувати ритмичний малюнок. Будьте уважні. Діти, зараз ми проплескаємо у долоньки разом зі звірятами. Будьте уважні. Лиса, зайка, вовк. А тепер я показую вам звіряток, а ви плескайте саме. Діти, зараз ми познайомимося з новим знаком. Знак пауза. В музиці знак тиші. І будемо показувати ось так. Мавпа, мавпочка. Тепер саме.
Добре, молодці. Діти, давайте зараз проплескаємо новий ритмічний малюнок. Будьте уважні. Ведмежатко, поросятко, вовк. Сами. Молодці, добре. Давайте спробуємо ще такий ритмічний малюнок. Зайка, лисиця, вовк. Давайте саме. Молодці, дуже добре. І останній ритмічний малюнок. Будьте уважні. Зайка, мавпочка. Зайка. Тепер саме. Дуже добре, молодці. Сьогодні ми з вами познайомились з таким поняттям, як ритм. Впізнали, що таке нотний стан, скрипичний ключ, пауза. Сподіваюсь, вам дуже сподобалась наша музична зустріч. До нових зустрічей, любі малята!